Доброго здоров'я, доброго дня, дорогі мої діти. Ви знаєте... О, добре. Ви знаєте, що мене дивує, що за останні роки, мабуть, і ви вже, не дай Бог, долучились до цієї звички.
Тут є вільне місце.
Кажеш, приходиш, кажеш, добрий день. Відповідь, добрий. Все. Все. Оце таке вітання, відповідь. У нас на Україні завжди казали, добрий день, добрий день або доброго здоров'я. А я вже, буває, відмінок міняю. Навіть кажу, доброго дня, доброго, все. Про що це говорить? Бачите, як ми духовно падаємо. Уявіть собі, що в Німеччині, в Германії кажуть «Guten Tag, guten». Може бути таке? Ніколи. От що значить, як ми духовно впали і як ми мусимо думати про це. Назбиралось в нашому лексиконі стільки нерозумних, таких дивних слів, як бліни і так далі. За кожним словом. Що воно таке? І ще страшніше, навіть в Верховній Раді чоловічі прізвища вже не відмінюють. Не було Кличко, не було Паламаренко і так далі. Де це таке? Звідки така безграмотність? Жах, жах, діти мої. Я це в Макарові своєму, це моя батьківщина мала. Прийшов на базар та кажу, молоко хотів купити. Кажу, у вас є вранішнє молоко? Вона так дивиться, каже, тільки утрішнє. А вранішнього, кажу, нема. Ні, нема, тільки утрішнє. Ну, бачите, ми з вами живемо зараз в тяжкий якийсь історичний час. Не може бути душа спокійна, ви знаєте, кожного з нас. Кожного з нас. Але будемо надіятись на пророцтво великого нашого пророка, 200-літнього нашого Тараса Шевченка. Я хочу, думаю, що заповіт мусить Шевченків мусить збутися, тому що він писав так: і на оновленій землі. І оці хлопчики, що гинуть зараз за оновлену нашу Україну, І сьогодні я чую, і сьогодні чую. І ота сотня небесна, яка в наших серцях мусить бути. Діти мої, ми з вами українці, так от писав Шевченко. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Вдумайтесь у ці великі, могутні пророчі слова. І ми на ваших плечах, на ваші рамена лягатиме доля нашої України. Ви мусите її знати, любити, розібратися, відкинути всю брехню, всю непотреб лживу і побачити, хто ми є і що ми є. Ось тут просили почати, так як це Шевченківський рік. Весь світ відзначає 200 років цьому дивному чоловіку, який об'єднав не тільки Україну своїм розумом і своєю любов'ю і знанням про Україну, а він об'єднав весь світ. Найбільше пам'ятників Тарасові у світі, найбільше навіть в Чорній Африці. От інтересно. І ви задумаєтесь, от підходьте своїми знаннями, своєю любов'ю до нашої історії, до нашої правди, правдивої історії, справжньої. Ви це зрозумієте. Чим знаменита в світі наша Україна? Чого весь світ так симпатизує зараз? Іменно Україні. Іменно Україні. Тому що розумні люди і в Європі, і в Америці, вони знають, вони освічені люди, вони відчувають і знають нашу історію справжню, правдиву, які ми є, були і мусимо бути в цьому світі. Тому я, пов'язуючи це із Шевченком, і пов'язуючи це із тими подіями. Дивний чоловік Тарас Шевченко. От ви будете колись, мало того, що ви там в школі, а от будете зріти, рости, вам захочеться взяти кобзар і по-людськи, по-дорослому заглибитись у кожну думку його. Я сам от іду до нього, піднімаюсь до нього, я ж кажу, Так от, я собі думаю, Господи Боже мій, дивіться, ніхто ж ніяких університетів не закінчував Тарас Шевченко. Ніяких шкіл, гімназій і так далі не проходив. Відкрийте Кобзаря, подивіться на зноски. Наскільки він здорово знав історію. Наскільки він знав прекрасну літературу. Скільки там всього цього добра. Господи Боже. От що значить на любові до України побудована внутрішня праця. Самоук! Скільки він тих книжок перечитав? Одержав вольною 24 роки. Ходив у Петербурзі вільним слухачем слухати видатних істориків. Він прекрасно знав міфологію. Він прекрасно знав літературу і зарубіжну літературу. Все він як губка вбирав усе велике, духовне, що лишило людство. І прожив, дивіться, 24 роки кріпаком. Далі, далі, 10 років солдат російської армії у тих краях Оренбургу. Скільки лишилось? 13 років нормального життя. Всього-навсього. Подумайте, що створено. Як він на всі часи лишився актуальним сьогоднішнім.